Північ, ось цю велику агломерацію міст, яка фактично неперервно тягнеться вздовж всього автошляху. Глобальний задум росіян – це що стосується і Торецька, де фактично немає лінії контролю, там постійно відбуваються бої за будівлі, тому що ми розуміли, що росіяни там накопичуються, і вся краса гри полягає у тому, що от ви щойно сказали про 51-шу загальну військову армію, вони накопичувалися, вони готувалися сильно вдарити. Але за рахунок наших контратак, що ми ось оце осине гніздо розшевелили раніше оцими атаками, ми змушуємо їх тягатися за будівлі і фактично не випускаємо як тарганів із цієї сірникової коробки, який є Торецьк. І ось оці резерви вони вводять, але вони їх вводять з коліс рівня побатальйонно. І от коли оце відбувається їхні атаки, ми їх поступово-поступово довбаємо. Тобто вся задача Сил оборони зараз – не дати росіянам накопичитися і просто з маршу фактично наносити їм ураження. Це стосується, якщо ми візьмемо трішечки південніше, як вони хотіли вийти на цю трасу в районі Покровська, Покровськ-Костянтинівка. І тобто задум був стискати фактично з трьох сторін. На Покровському напрямку дуже добре працює наша лінія дронів, 5 підрозділів, і росіяни там вже скаржаться, що їм дуже важко пробитися ось через цю хмару дронів.
Ну, але в районі Тарасівки от останні кілька днів вони мають якраз в східному напрямку.
Абсолютно. Але їм ось оцих резервів станом на зараз не вистачає. Це не означає, що вони не накопичуються. Зокрема, в районі Бахмуту зараз триває розмінування автошляхів, що може свідчити, що росіяни все-таки хочуть накопичити достатню кількість техніки, можливо, перекинути з Лиманського напрямку, можливо, вони хотіли перекинути щось із Курського напрямку, але наші удари в Білгородській області фактично змусили їх з маршу розвертатися і рухатися до кордону. Тобто, якщо підсумовувати, то сили оборони ось такими атакуючими діями, ось таким постійним знищенням і намагання тримати під вогневим контролем намагаються не дати росіянам розосередитися. Якщо, наприклад, ми беремо лінію дронів, в чому їхня ефективність? Те, що один підрозділ фактично дорівнює по ефективності трьом піхотним підрозділам. І хлопці працюють не тільки по першій, другій лінії, а й намагаються бити глибше на 50-70 кілометрів на третю лінію, де, зокрема, зосереджені системи протиповітряної оборони. Поки що нам це вдається, поки що військові висловлюють обережний оптимізм, що росіяни закінчуються, і навіть оце живе м'ясо, яке пре, воно, по-перше, не таке якісне, а по-друге, все-таки не таке масове, як було навіть декілька тижнів тому. І якщо підсумовувати глобальну ситуацію, то росіяни за тиждень опанували приблизно 49 квадратних кілометрів саме української території. Ми зараз не говоримо про Курщину. А це найбільший показник за березень, якщо ми беремо в розрізі тижня, але це найменший показник, якщо ми беремо листопад-грудень минулого року. Бо раніше, от всі місяці, особливо на третій тиждень листопада, вони могли 70...
Ну, це були максимальні темпи, так.
Да, вони могли 70 кілометрів опанувати. Зараз що в них є? На Лиманському напрямку 1-2 кілометри, на Великопавлівському напрямку 1-2 кілометри. Тут постійно відбувається м'ясорубка і вони не можуть протиснути.
Курщина, остаточно питання не вирішено. Більше того, ми прориваємо кордон і там їх розтягуємо.
Ще одна тема, яку сьогодні хочу зачепити, це, власне, українська дозвукова крилата ракета класу «Поверхня-поверхня». Вона існує нібито і вже проходить випробування в бойових умовах. Це опосередковано доводять і удари по російському нафтопереробному заводу у Туапсе, ймовірно, нещодавня атака по аеродрому Енгельс. Щоправда, от офіційно, крім, ну, заяви Зеленського, фактично про існування цього далекосяжного «Нептуна» ніхто жодного більше разу не повідомляв. Українські військові експерти водночас припускають, що модифікований «Нептун» у разі масштабування виробництва здатен буде суттєво ускладнити логістичне забезпечення ворога насамперед і навіть послабити московицький військово-промисловий комплекс. Ну і крім того, аби бити «Нептуном» або ж іншими далекобійними засобами, Києву не потрібні будуть дозволи і узгодження від закордонних партнерів. Чи здатен буде український «Нептун» набути стратегічного впливу і за яких умов, досліджував Ігор Бондаренко.
Вибухова ніч на Московії у Краснодарському краї.
Ё-моё.
На відео вибухають резервуари з паливом на російському нафтопереробному заводі в Туапсе. До лінії фронту близько 1000 кілометрів.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
3 доби поспіль російський НПЗ безперервно палає. В цей час президент Зеленський заявляє про успішне застосування подовженого «Нептуна», на вражаючу для вітчизняного ракетобудівництва дистанцію 1000 кілометрів.
Ми подібну систему зробили на українських підприємствах. Це національний продукт.
Січень 22-го. Гендиректор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов на фоні протикорабельної ракети «Нептун» розповідає про успіхи військових конструкторів. Серед них протикорабельна ракета, що стала на бойове чергування ще у 2020-му. Український «Нептун» із бойовою частиною у 150 кілограмів та дальністю польоту 300 кілометрів здатен знаходити та вражати ворожі кораблі різних класів. Першим у приціл «Нептуна» потрапив російський фрегат «Адмірал Ессен» та ще кілька ворожих кораблів. На пік слави «Нептун» злетів у квітні 22-го, коли двома ракетами уразив російський крейсер «Москва» і змусив Чорноморський флот окупантів ховатися в доках.
Саме через наявність «Нептунів» у нас росіяни не пішли на морський десант на Одесу у 22-му році. Якщо в тебе є протикорабельні ракети, не варто лізти.
Вже під час повномасштабної війни наші конструктори змогли розробити нову модифікацію «Нептуна», яка працює по наземних цілях з новою системою наведення, збільшеною до 350 кілограмів бойовою частиною та дальністю застосування до 500 кілометрів.
У 2024-му українська крилата ракета класу «Поверхня-поверхня» регулярно згадується у звітах про ураження ворожих об'єктів. Склади боєприпасів на території Росії та окупованих територіях, нафтові термінали, паромні переправи, військові заводи. Проте дефіцит іноземної далекобійної зброї та зволікання із дозволами бити вглиб території Росії змушують ракетобудівельників подовжувати «Нептун».
Протикорабельна ракета використовує двигун МС-400. Зараз йому ведеться модернізація, щоб поставити на неї двигун МС-430 і, відповідно, збільшити дальність, власне, польоту цієї ракети десь до 1000 кілометрів.
В умовах війни розробники «Нептуна» тримають підвищену секретність та не дають жодних коментарів, оскільки росіяни постійно обстрілюють ймовірні локації розташування виробничих цехів української ракети. Російські спецслужби і до початку повномасштабної війни активно полювали на технічну документацію українського ракетного комплексу. У 2020-му українські контррозвідники затримали шпигуна, завербованого ФСБ. Ворог і зараз намагається дізнатися максимум про виробництво української ракети. Військові експерти прогнозують, Україна здатна виробляти кілька десятків «Нептунів» щомісяця. Вочевидь, кількість серйозно залежить від імпортних компонентів, але масштабування виробництва далекобійної зброї може серйозно вплинути на перебіг війни.
Можна теоретично використати і по аеродромах, і по пунктах базування, систему управління, то есть штаби различные, это бази логістики. Вот, то есть противник буде або відводити ці елементи далі від фронту, а відводити прийдеться багато, ну далеко.
Модернізований «Нептун» разом з іншими українськими розробками, трембітою, ракетою дроном «Пекло» та ударними безпілотниками вже цьогоріч можуть суттєво послабити російський військово-промисловий комплекс. І головна перевага – Україні не потрібні дозволи та погодження західних партнерів на застосування власної далекосяжної зброї. Тож пекельної бавовни на Росії щодалі лише більшатиме. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Дмитре, чи є підстави, на вашу думку, говорити про справді реальну можливість от за нинішніх обставин, які є, масштабувати виробництво української крилатої дозвукової ракети з досяжністю плюс-мінус 1000 кілометрів, що важливо до, скажімо так, знаєте, суттєво впливового на перебіг війни рівня?
Така можливість є. Питання, зокрема, масштабів і питання фінансування. Ті Принаймні та інформація, яка курсувала публічно, говорила, що на 700 кілометрів Нептун пройшов випробування, і там розробляється більш удосконалена система наведення. Зокрема, ракета має враховувати перепади висот, ну і, відповідно, більше влучати саме в ціль. Проблема в тому, що коли ми говоримо, що нам потрібно на рік і нас амбітні плани 30 тисяч саме далекобійних дронів, сюди не враховується FPV, FPV ми робимо вже більше 2 мільйонів. Саме коли говоримо про 3 тисячі, скоріш за все, це і Нептун, це і Пекло, це і Рута, які можна по характеристиках, звісно, відносити до крилатих ракет, але це все-таки більше дрони з реактивним двигуном. Хоча по тактико-технічних характеристиках і по ураженню, ну, в принципі, вони десь плюс-мінус дотягують. З Нептуном, зрозуміло, що це засекречено, є велика зацікавленість російської сторони добути цю інформацію. Крім того, вони так само запускаються з наземної рухомої установки, яка була, зокрема, змінена, наскільки я не помиляюся, із Краза саме на Татру, і там було знято великий люфт, скажімо так, проблем. Але от навіть якщо ми послідкуємо за інформацією Генштабу, от коли по наземних ударах беруть участь військово-морські сили, і зараз навіть ця інформація намагається приховуватися по окупованих територіям, по території Російської Федерації, то, скоріш за все, можна припустити, що отаке охрещення Нептуна, власне, відбувається просто-напросто у бойових умовах, тому що, враховуючи, що це, як би там не було у наших масштабах, ну, не порівняно із західним ВПК, там, ну, зовсім інший порядок цифр.